Співробітниками Одеського обласного управління по боротьбі з незаконним обігом наркотиків перекрито межрегіональний канал постачання наркосировини до Одеси. Наркозбут налагодив п'ятдесятирічний житель села Новопетрівка Великомихайлівського району Одеської області. У підозрюваного правоохоронці вилучили п'ятдесят п'ять кілограмів макової соломки.
На приусадебном участке также было обнаружено более шестисот кустов снотворного мака, который указанный гражданин выращивал с целью дальнейшего сбыта. В дальнейшем по месту его жительства были обнаружены денежные средства более восемнадцати тысяч, которые он добыл от незаконного оборота наркотических средств. Также хочется отметить, что благодаря действиям сотрудников милиции был предотвращен незаконный сбыт более пятнадцати тысяч доз данного наркотического вещества на сумму более полтора миллиона гривен. По ценам черного рынка стоимость изъятого превышает более четырёхсот тысяч гривен.
Слідством порушена кримінальна справа за ознаками статті триста сьомої збут та триста десятої посів Кримінального кодексу України. За злочинні дії чоловікові призначений запобіжний захід – утримання під вартою.